Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ну що, всім ще раз доброго ранку. Це сніданок, друзі. Ми разом з вами продовжуємо. І зараз от будемо говорити про те, що справді цей травень став фактично рекордним за кількістю ракетних е, масованих атак на столицю України і взагалі по Україні. вісімнадцять ракетних атак ми пережили. І от, власне, вже якісь комбіновані інші методи використовують росіяни, але що з цим робити, будемо зараз говорити.
Важкий травень дві тисячі двадцять третього року, так його назвемо, і, очевидно, він буде так у підручниках історії, але щоб не заплутатись, хто, куди, де, звідки, як, хто на Москву, а хто на Київ, скільки, куди і чим це все завершиться, ми прямо зараз, далеко не відходячи від травня і подій, хочемо поговорити з радником голови Офісу Президента Михайлом Подоляком по свіжих слідах, так би мовити. Пане Михайло, ранок добрий, дякую, що з нами.
Доброго ранку.
А, Михайло, для вас не було сюрпризом е, атаки на Москву, я правильно розумію?
А це не може бути сюрпризом, тому що це об'єктивний розвиток подій. Війна поступово повертається до Російської Федерації, тому що такої інтенсивності війна не може інакше закінчитись. Ну, могла закінчитись на третій день вторгнення, да? Ну, тобто, якби Україна встала на коліна і відразу все віддала, то тоді, безумовно, закінчилось воно в сценарії Путіна. А так вона буде йти до свого логічного завершення, і все це буде збільшувати масштаби, збільшувати кількість проявів саме війни на території Російської Федерації. Тому це відповідно...
Ну, з ваших слів, з ваших слів зрозуміло, що це буде от-от прямо. Да, це буде як геометрична прогресія і вже в червні, в липні, тобто нам чогось чекати, я правильно розумію?
А воно і вже, дивіться, воно не вот-вот, воно вже йде. Ну, тобто йде, дивіться, Білгородська область, постійно збільшуюча кількість, скажімо, ексцесів не тільки на прикордонних територіях, але й в глибині Росії, ну, підриви всякої критичної інфраструктури і так далі. Поступово збільшується кількість ексцесів у Москві чи в Підмосков'ї. І тому це не те, що колись, це вже відбувається. Просто, як ви правильно кажете, масштабування буде в геометричній прогресії, тому що от що вчорашня акція показала, безумовно, для нас з вами набагато більш важливо, що відбувається в Україні, тому що Росія зумисно атакує дронами, чи балістичними ракетами, чи крилатими, щоб вбити максимальну кількість цивільного населення, ну, тобто психологічно зламати нас. Да? Вони продовжують це робити, тому що інших інструментів впливу на хід війни в них вже не залишилось. Але що з того, що відбувається в Росії, можна сказати, що це якраз іде тестування системи, ну, внутрішнього, внутрішнього безпекового контуру. І от ці тестування, воно наростає, тому що немає ніякого контролю над подіями з точки зору безпеки, які відбуваються на внутрішньому просторі.
Ну і таким чином оця атака дронами, вона доводить, що ніхто нічого в Росії не контролює, можна спокійно збільшувати подібний тиск на російське політичне і політично-військове керівництво.
Ну, судячи з усього, воно діє, тому що навіть сам Путін прокоментував це достатньо так набором слів, як він вміє, та, і е, пов'язав це все з е, атаками на Київ якимось чином, там, е, по вбиттю, по центру прийняття рішень, тралі-валі, те се п'ятдесят, от, е, і пообіцяв дзеркальні дії. Тобто, якщо так Путін каже, то, в принципі, це означає, що воно подіяло, що воно в серденько вдарило.
По-перше, ну, Путін знаходиться в стані афекту, і тому логічно мислити не може. Він, в принципі, так недостатньо добре користувався логікою як такою, тому що він Путін. Друга складова, очевидно, що політична еліта дивиться скептично на Путіна і на його слова. Третє, очевидно, що внутрішній інформаційний простір з нерозумінням, скажімо так, ставиться до будь-яких слів вже Путіна. Тобто сакральності цієї практично не залишилось. І все, що Путін говорить, це, знаєте, ну це таке, ну одна бабка там щось сказала, і давайте на це не звертати вже уваги. Ну і четверте, а що таке дзеркальне? Ну, на, на самій справі вони ж практично весь інструмент вже використали, ну, крім своїх понтів, які вони постійно, періодично, от зараз, от вже саме зараз, ми маємо якісь там, ну, дуже потужні дії зробити, бо ми ще не починали. Ну, ви розумієте, що після п'ятнадцяти вже з лишком війни, після п'ятнадцяти місяців війни, говорити, що ми ще не, не починали, втрачаючи більше там двохсот, ну, якщо давайте взагалі втрати, всі втрати, мається на увазі не тільки загинувших, десь більше чотирьохсот тисяч, ну це, ну це говорить про неадекватність Росії, яка наростає. На жаль, просто що ця країна велика, да, ну, була б трошки меншою, але якби вона була б трошки меншою і без Сибіру, то, певно, вона була б трошки розумнішою.
З ва... З ваших коментарів я відчуваю, що ви прогнозуєте якісь внутрішні протистояння і серйозні з фіналом, з фінішем у Москві.
Знову ж таки, це об'єктивна історична необхідність.
Це найближчий час, це літо, це осінь, от просто воно наростає прямо тут-от.
Москва довела... Я думаю, що це вже відбувається. Просто питання в тому, що це не, ну, знаєте, це не подія так. Завтра революція, давайте в дванадцятій зберемось біля голов поштампу. Розумієте? Це процеси. Це тестування, я про це вже казав трошки вище, це тестування системи.
Ага.
От дивіться, зайшли в біл...
Ага, ага.
Ну, спочатку почались там е, певні дії в різних регіонах. Ну, видно, реакції немає, тому що, знову ж таки, внутрішньої силової вертикалі практично не залишилось. Вона може працювати тільки на репресії щодо там мобілізації чи щодо, як вони кажуть, фейків проти армії, давати сім років, десять років, двадцять п'ять років. Е, Особливо дітям, ну там дітей затримувати, які якось в жовто-блакитному одязі прийшли на випускні і так далі. Оця система так працює. Далі йдуть ексцеси в тій же Білгородській області, заходить, це, знову ж таки, це система, заходить ер де ка, яка показує, що на внутрішньому просторі ніхто не може швидко, компетентно приймати відповідні рішення.
Йдуть безпілотники, знову ж таки, невстановленої природи, заходять на Москву і з'ясували, що всі ці панцирі, реби, все це фікція. Так, вони є, так, вони якусь функцію виконують, але ця функція, ну, не та, про яку Росія розказувала. І сьогодні вже всі свідомі того, що Росія сконцентрувала, безумовно, величезну кількість вбивць, ну, яких вони називають військовослужбовці російської армії, на території України. Але щодо внутрішнього простору, то як тільки це все почнеться, ну, в збільшеному масштабі, ніхто не зможе зупинити. І знову ж таки, повторюсь, це є традиційний шлях Росії. Росія постійно заходить в якусь велику війну, ну там ініціативно, до цього вона надувається, вони кажуть, ну ми зараз тут всіх за три години будемо ламати. Після цього вони обов'язково програють війну, ну якщо на, на шляху Росії стає така країна, як Україна, яка вміє, вміє чинити спротив. Після цього, як вони програють, вони тихенько відповзають на свою територію, ну чи що там залишиться в них, і починають внутрішню розборку, яка дуже швидко перероджується у такі масовані бунти. Це не цінностні бунти, які приведуть до обнулення нинішньої еліти. Це, знову ж таки, це історична, е, знаєте, відповідність, інакше не буде.
А давайте про нас поговоримо, конкретно про вибухи, які відбуваються у Києві, в великих містах в Україні. У Міністерстві оборони кажуть, що все-таки у них ресурси знижуються і буде йти на спад кількість таких прильотів. Це правда?
А, та, ну і сьогодні, дивіться, вони відійшли від, скажімо, того, що відбувалося восени і зимою дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, коли використовували величезну кількість саме крилатих ракет, їх було в, відповідно там сімдесят-вісімдесят штук могло бути. Сьогодні крилатих ракет набагато менше. Сьогодні вони використовують комбіновану е, е, ситуацію, роблять. Це дрони, балістика, яка йде з Брянської області, це керовані авіаційні бомби. З крилатими ракетами в них достатньо вже не так добре, як було на початку війни, безумовно. Ресурс виснажується. Щодо балістичних ракет, на жаль, їх трошки більше є. Щодо дронів, безумовно, Іран там щось передає, але все це, знову ж таки, включно зі снарядами, вже має певну тенденцію до зниження як такого. Вони, безумовно, мають В П К і щось виготовляють, але це вже не той обсяг виготовлення, який був до війни чи на перших, скажімо так, місяцях війни. Тут важливо зрозуміти, що і ми з партнерами про це постійно говоримо, що санкції мають бути ще більш жорсткими щодо саме неможли-, унеможливити, щоб унеможливити е, можливість постачання паралельним імпортом ті чи інші частини, які будуть потрібні для виготовлення ракет певної дальності. От над цим працюємо, і партнери теж свідомі цього, що треба блокувати можливість через треті країни е, робити транзитування через Росію певних запасних частин.
Михайло, слово контрнаступ вже, знаєте, трошки е, оскомину таку набило всім, е, але я про нього не питав би, бо навіть некоректно вже воно звучить, стільки воно лунає.
Але от сенатор Грем, який приїхав до Києва, він прям так чітко і однозначно говорить про те, що а, рішучість у Зеленського такої, якої ніколи не було зараз. Та, і це за кілька днів має бути. Київ має повернути собі стратегічні точки. І це от буде прям з дня на день. Що ви скажете?
Ну, по-перше, я б не, не говорив, що не треба розмовляти про контрнаступ. Це важлива подія. Ну, це важлива подія, це країна має бути відмобілізована до цього. Вона має розуміти, безумовно, вона має розуміти, що це не питання одного, двох днів чи там тижня і так далі, що це низка, величезна низка, величезна кількість різних заходів, які в тому числі і вже йдуть, ну, з точки зору інтенсифікації обстрілу, логістичного забезпечення російського угрупування. Коли ми говоримо про контрнаступ, ми, ми якби пояснюємо, що це необхідність, без цього нічого не буде. Без цього ми просто, ну, практично будемо програвати війну. Ну, тобто без ефективного...
Ну, це щось конкретне, Михайло, вибачте, що перебиваю, це щось конкретне, що має бути от з дня на день, чи це таке вже, а, знаєте, як, як атаки на Росію, на геометричній прогресії повзуче?
Да.
Що це таке як контрнаступ?
Ви знаєте, президент, президент сказав, що відповідні сценарії затверджені, відповідні е, напрямки затверджені. На ставці Верховного Головнокомандування дуже маленька кількість людей розуміє, де що йде, але ви праві, це поступове наростання тих чи інших агресивних, ну, в доброму сенсі цього слова, дій з боку України, які мають привести до того, що російська оборона просяде. І ці дії йдуть, щось відбувається вже, щось буде нарощуватись, і, і відповідно це і з дня на день, і трошки пізніше, і вже йде якісь певні події і так далі. І ми маємо говорити про контрнаступ, бо це правильно, тому що це відповідний етап, ще раз підкреслюю, війни. Не треба боятись. Просто ми не зможемо з вами обговорювати безпосередньо в прямому ефірі, на якому напрямку, там, в, в якій годині, які дії будуть відбуватись. Але те, що вони вже відбуваються, це очевидно. І от ви правильно кажете, навіть оці події, які стосуються російської території, вони так чи інакше знижують, наприклад, морально-вольові Росії. Ви ж розумієте, да? Тому що вони так і не змогли за п'ятнадцять місяців побудувати правильно, скажімо так, ідеологічне підґрунтя дати тому, а навіщо вони прийшли з такою жорсткою війною на суверенну територію іншої держави.
Угу. Ви у Твіттері дуже чітко кажете про те, що ми е, просимо у наших партнерів, та? А, і, зокрема, еф шістнадцять там лунає теж у вашому твіттері. Е, тут Дмитро Кулеба був на цьому місці, де я зараз сиджу, міністр закордонних справ, і він сказав таку дуже е, цікаву штуку, яка різанула, і я запам'ятав. Якщо у нас буде еф шістнадцять, ми зможемо навіть відкрити аеропорт у Львові. А в Офісі президента про це говорять?
Ну, ми говоримо про те, що треба збільшувати тиск на Росію, це головне. Ну, тобто, президент абсолютно чітко і свідомо говорить про наступні речі. Перше, нам треба дозакрити небо, це ключове, ви ж бачите. Ми ж з вами тільки що говорили, що вони кожну ніч, ніч практично атакують міста великою кількістю дронів і так далі. Нам треба дозакрити небо. А якщо взяти прикордонні території, а там керовані авіаційні бомби, то треба якраз, і це друга складова, крім ПРО і ПВО систем, стаціонарних систем, нам потрібні еф шістнадцять, які знову ж таки додатково точно вже дозакриють небо з точки зору, що якщо в нас дев'яносто відсотків.
О! Тобто вони дозакриють небо. еф шістнадцять – це, в принципі, для нас те, що треба в кінці пазлу, так?
Да, безумовно, безумовно, небо ж стаціонарно можна, у нас велика країна і, безумовно, є певні е, нюанси щодо а, атаки балістичними ракетами чи керованими авіаційними ракетами.
Угу.
Тут якраз еф шістнадцять дозволять повністю це вже дозакрити. Друга складова, про яку президент особисто опікується постійно, це дальнобійні ракети, тому що ми з вами побачили ефективність Storm Shadow, да, вони достатньо чітко заходять в глибину російського логістичного забезпечення, і це суттєво понижує боєздатність російської армії. І президент сьогодні активно працює з тим, щоб у нас було набагато більше різних різновидів, різних дальностей, да, ракет, там, скажімо, і триста кілометрів, і п'ятсот кілометрів, тому що це суттєво, знову ж таки, буде і морально впливати на Росію як таку, ну, тобто пришвидшить оце розуміння, що все йде по плану, але цей план був трошки інакший, і він мав привести до іншого типу політичного устрою в Російській Федерації. І, безумовно, головна проблема сьогодні, дефіцитна проблема – це снаряд. Ну, снаряд там сто п'ятдесят п'ятого, чи якщо десь ми знайдемо сто п'ятдесят два, сто двадцять два калібру, ну там мінус сто двадцять і так далі. Оце ключовий дефіцит, який поступово вирішується. Особливо наші партнери з Північної Європи опікуються цим, там є агенція така умовна і так далі.
Угу.
От всім цим займаємось. Ну, знаєте, це війна такої інтенсивності, що тут ніколи не буде накопиченого такого ресурсу, який можна сказати, все, ми все вже зібрали, цього достатньо. Ні, тому що Росія, я повторю, сьогодні Росія абсолютно беззахисна скрізь, крім українського напрямку. Тобто можна з будь-якої сторони зайти на територію Росії, ніхто не буде там чинити спротив. Ну, вони, по-перше, не вміють, як ви зрозуміли, чинити спротив. А по-друге, все, що було в них боєздатне, сконцентровано саме в нас. Все, що було там військово-технічне, навіть там шістдесятих, п'ятдесятих років виготовлення, да, виробництва, воно вже все в нас знаходиться. І для того, щоб нам в цій війні мати певний там, ну, додатковий ресурс, в нас ніколи не буде моменту, коли ми скажемо, знаєте, ми вже все накопичили, нам нічого не потрібно. Ми будемо постійно з вами обговорювати чотири види коаліції: снарядна, авіаційна, ну чи там системи захисту неба, скоріше, якщо більш масштабно казати, дальнобійна ракета, головне, разом з дронами. Ну, ви бачите ефективність дронів, які дозволяють вирішувати певні тактичні чи навіть стратегічні завдання.
Угу.
Ну і, безумовно, бронетехніка, бронетехніка і, і, і будь-яка техніка обслуговування. Оце ключові елементи, про які ми з вами будемо говорити до кінця вже цієї війни. Але знаєте, що важливо? І партнери це розуміють. Партнери абсолютно точно свідомі того, що немає якоїсь граничної кількості, коли треба зупинитися і сказати, все, в Україні вже все є, далі ми не будемо нічого давати.
Угу.
Ні, партнери свідомі того, що сьогодні треба давати, давати і давати Україні стільки, скільки потрібно, щоб ця війна, яку веде демократія, не просто Україна, так, воює Україна, Але веде війну демократія як концепція, щоб вона виграла цю війну, тому що якщо демократія не виграє, ви самі розумієте, які тяжкі наслідки з точки зору там десятиріч майбутніх для е, світу будуть.
Хотіли зробити з вами підсумки травня, але зрозуміло, що ми всі в дорозі. Ніяких підсумків немає, все прогресів, як англійці кажуть. Та?
Безумовно.
Спасибі вам величезне. Михайло Подоляк, дякую, що були з нами, та завжди раді вас бачити і чути.
Так, дякую. Дякую.
Спасибі.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.